ГРИГОРЯНКА. Походження 30 служб Божих за померлого. Найціннішим даром для померлих є жертва Свята Божа Літургія. У католицькій церкві досить відомою і поширеною є так звана ГРИГОРЯНКА. Службами григоріанськими називають відправлені 30 святих літургій в наміренні однієї особи за померлого на протязі 30 календарних днів одним або декількома священниками. Що означає ГРИГОРЯНКА? Григоріанська свята літургія названа так в честь папи святого Григорія Великого 590-604 роки. Святий Григорій Великий до свого обрання на апостольський престол був настоятелем монастиря святого Андрія у Римі, який у своїх бесідах розповідає одну історію, що сталася з його монастирі, звідки і беруть початок ці служби. В даному монастирі помер брат на ім'я Юст, але ще за життя він, всупереч засадам чину, привласнив собі декілька золотих монет, за що святий папа, його караючи, а інших застерігаючи, велів, щоб жоден з братів, коли він помиратиме, не допомагав йому, а його тіло наказав закопати разом з тими грошима поза церковним двором. Так і все відбулося. Але через 30 днів змилостивився святий папа, коли в свій час був ще ігуменом над покійним Юстом, і просив відправляти всім братам по черзі святі служби Божі за нього. Коли служби відправлялися, померлий з'явився своєму рідному братові Копіозу, котрий був лікарем у місті, і на питання його «Як тобі там?» відповів: «Досі було погано, але тепер все добре, бо сьогодні я мав товариство». Коли Копіоз прийшов з цією звісткою в монастир, там полічили дні, скільки вже було відправлено святих божественних літургій за нього, бо до того часу на це зважали, і виявилося, що рівно 30.
Святий Папа закінчує розповідь такими словами. Копіоз не знав, що робили монахи для його брата, і йому було дивним таке з'явлення, а воно співпало із святою жертвою, і через те стає ясно, що померлий брат уникнув страждань завдяки відправленим святим божественним літургіям. Відтоді цей звичай 30 служб Божих набув розповсюдження, а про велику силу його для померлих свідчать численні приклади. Ця практика почала розвиватися у VIII столітті, спочатку в монастирях, а опісля і в інших церквах. Існувало сильне переконання про ефективність конкретної григоріанської служби Божої для померлих, які знаходилися в чистилищі. Спочатку апостольська столиця засуджувала деякі звичаї щодо служб григоріанських, однак пізніше їх затвердила. Завдяки завданням конгрегації відпустів 15.03.1884 року було заохочення вірних до служб григоріанських як ефективний засіб для звільнення померлих від покарання в чистилищі, який узгіднюється з розумом і святою вірою. У XIX-XX століттях звернено увагу на конечну тривалість відправлення святих літургій григоріанських. Григоріанські служби не є наділені жодними відпустами. Ця практика ґрунтується тільки на тому переконанні, що вірні вірують в її ефективність. Більшість богословів вважають, що джерелом цього ефекту є внесок і авторитет Папи Григорія і його святе молитовне заступництво. Свята конгрегація відпустів заявила, що ці пожертвувані 30 служб Божих мають особливу силу. Через них, завдяки Божій доброті й милосердю, душа, яка терпить у чистилищі, отримує звільнення. Тож це побожне і розумне вірування. Умови і приписи щодо відправлення григорянки. Перше. Григоріанська свята літургія жертвується тільки за душі померлих, за здоров'я її не відправляють.
Григоріанську святу літургію можна жертвувати тільки за одну померлу особу. Церковного припису про спільні григоріанські служби Божі за всю родину чи за душі, терплячі в чистилищі, не існує. Тому, коли нині в деяких модерних церквах, а особливо в монастирях, приймають намірення на григорянку, де вписано кілька душ, це не є правочинним. Цього не можна назвати григоріанською службою Божою. Це є всього-навсього 30 спільних служб Божих за душі в чистилищі. Третє. Григоріанська свята літургія відправляється без перерви, тобто упродовж 30 днів, день у день. Якщо ця служба Божа була з якоїсь причини перервана, священник зобов'язаний розпочати все знову від першої літургії. Григоріанську святу літургію не обов'язково має відправляти один і той самий священник і на тому самому престолі. Якщо священник, який відправляє григорянку, захворів, він може передоручити цю справу іншому священнику, аби тільки той не мав інших інтенційних святих літургій. Григоріанська свята літургія може бути відправлена тільки за померлу особу, не можна її відправляти за особу, яка ще живе і має бажання, аби григорянка була відправлена за неї за життя. Священник не може брати намірення григорянки наперед, бо нікому не відомо, кого Господь Бог покличе скоріше до себе. Такий заповіт слід залишити людям, які розуміють значення святої літургії і під страхом Божим виконують вашу просьбу. Подаючи намірення на службу Божу за душі усопших, пам'ятаймо, що наші молитви та добродійства могли їм допомогти. Ми маємо перебувати у стані ласки освячуючої, тобто не мати на своїй душі жодного смертельного гріха, бо Господь не приймає жертви грішника. Тому наші предки, коли замовляли святі літургії за своїх померлих, завжди цього дня сповідалися, бо тільки очистившись самому, можна допомогти очиститися іншим. Досить довгою проблемою в дискусіях між теологами було звернення увагу на збереження безперервності відправлення святих літургій. Деякі вважали, що якщо відбудеться перервання тривалості відправ навіть з об'єктивних причин, це зобов'язувало до відправи богослужень наново.
Остаточне розв'язання цієї проблеми принесла декларація Триценаріо Григоріано 24.02.1967 року. У цьому документі говориться, що святу літургію григоріанську можна відправляти за одного померлого на протязі 30 календарних днів одним або багатьма священниками, в крайньому випадку 30 різних. У цьому правилі є, однак, винятки. Священник може перервати відправлення служб григоріанських у днях трьох пасхальних днів, коли виникне без вини священника непередбачена перешкода, наприклад, хвороба. Щодо винагороди, стипендія, квота, оплата за відправлення служб григоріанських на протязі 30 календарних днів. Якщо священник вільний від обов'язку відправляти службу Божу за своїх парафіян, він може взяти на себе обов'язок відправити григоріанську святу літургію. В давнину перші християни приймали в жертву хліб і вино, пізніше оливу, всякі поживності і навіть гроші, котрі в перших віках використовувалися на утримання священника і убогих. Потім ті гроші давали до рук священника. Так виник звичай давати священнику літургійні стипендії, найняти службу Божу. Щоб в такій важній справі уникнути надужиття, церква видала дуже докладні і важливі постанови, яких священник повинен дотримуватися, якщо хоче мати чисту совість. Ці постанови вчать. Перше. Стипендійну квоту, плату має визначити єпископ-ординарій, згідно із тим обчисляючи кількість григоріанських служб, 30 служб Божих на протязі 30 календарних днів або один місяць, вона повинна становити не менше мінімальної місячної заробітної плати. Єпископ може заборонити прийняття нижчої стипендії, але не може заборонити вищої, коли вони цілком добровільно подаються згідно певної причини. Одначе священником в той час не сміє оволодіти користолюбство.
Якщо священник дав добровільну згоду на отримання нижчої стипендії, то все одно зобов'язаний відправляти стільки служб Божих, скільки пообіцяв, і скільки становить число служб григоріанських – 30 служб Божих на протязі 30 календарних днів. Четверте. Якщо священник не в силі відправляти через прийняття великої кількості стипендій, то мусить передати цілу прийняту квоту іншому священнику, щоб той відправив службу Божу григоріанську. Коли б цього не зробив, а далі продовжував трудитися по 2-3 служби Божі щоденно для більшого заробітку, то впав би під клятву, яку може зняти тільки папа. Однак ще раз нагадуємо, що священник зобов'язаний ретельно відслужити 30 служб Божих, якщо б так сталося, що священник з власної вини занедбав відправлення святих літургій, то зобов'язаний до відправлення наново 30 святих літургій за померлого. Варто зауважити, що Конгрегація Собору у згаданому документі Триценаріо Григоріано зобов'язує єпископів ввести певний пильний нагляд, щоб у відправленні служб григоріанських не було надужиття зі сторони священників. Джерело – офіційна інтернет-сторінка Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви.